Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами діючі акції. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось таку ковбасу від своєї лінії «М'ясна лавка вершкова». 400 грамів 78,50. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка губернська». Вона напівкопчена, паличка 420 грамів 86. Ковбаса салямі баварська, сирокопчена, «М'ясна лавка». І ціна за кілограм 370,90. Знижка на ось такі вироби фаршові ковбасний ряд. Домашні з сиром. В упаковці 700 грамів і ціна за кілограм 140. Рулет курячий, вага 500 грамів і ціна акційна 164. На сардину від своєї лінії з додаванням олії. 240 грамів вага 45,90. Сардина бланшована в олії, також від своєї лінії 240 грамів 48 гривень 10 копійок. І сардина у томатному соусі від своєї лінії 46,70. І знижка ще на ось таку скумбрію від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів вага і ціна 53 гривні 70 копійок. Знижка на сир твердий від своєї лінії Гауда, смак пряженого молока, вершковий і голландський. Вага 160 грамів і ціна однакова 59,90. Сир плавлений, ементалер і моцарелла пластинами, 8 пластиночок в упаковці 49,50. І також знижка на маліндам. Різні смаки 70 грамів 17,50. Знижка на йогурт Галичина, суниця манго, вишня злаки, чорниця злаки 240 грамів 24,50 і Галичина карпатський йогурт, але вже вага 280 грамів і ціна також 24,50. Знижка на сир кисломолочний день у день нежирний, вага 180 грамів в упаковці 28,60, 5% жирності, також вага 180, 29,90 і 9% жирності 180 грамів, ціна акційна 31 гривня 90 копійок. Знижка на молоко 2,5% жирності, 840 грамів, ферма, і ціна акційна 42 гривні 90 копійок. Знижка ще на молоко довгого зберігання від своєї лінії, 1% жирності, вага 900 грамів і ціна 35,50.
Знижка на ось таке молоко від Свилінії 2 кг вага і ціна акційна 112,90, мінус 10% знижка. А знижка ще на ось таке молоко пряжене, щоденний збір, 2,6% жирності, в упаковці 450 грамів, 21 гривня 50 копійок. І молоко 2,5%, також в упаковці 450 грамів, 20 гривень 20 копійок. На пельмені Левада з яловичиною та свининою. В упаковці 900 грамів, 111,90. Також знижка на пельмені фірмові з яловичиною, вага вже 800 грамів від Левада, 101 гривня 90 копійок. Зі знижкою пельмені панські Левада в упаковці 600 грамів, 57. І знижка на варенички день у день з сиром кисломолочним солодкі в упаковці 400 грамів і ціна 40 гривень. Знижка на крупу ячну. Вага 1 кг, 20 гривень 80 копійок, мінус 5% знижка. Знижка на крупу манну, також вага 1 кг, 22 гривні 50 копійок. І знижка на крупу пшеничну. Вага 1 кг, 18,70. Майонез від Оліс файний, 72% жирності, 500 грамів, 61 гривня. Майонез Оліс столовий, 67% жирності, але вже вага 300 грамів, 41 гривня 50 копійок. Залишається знижка на майонез від Свилінії смачний, 50% жирності, вага 300 грамів, 27,50. Майонезний соус салатний від Оліс, вага також 500 грамів і ціна акційна 37,90. Ще знижка на майонезний соус від Свилінії легкий, 28% жирності, 20 гривень 30 копійок. Солодкий чилі від Оліс 180 грамів, 21 гривня. Кетчуп королівський смак до шашлику та лагідний. Вага 400 грамів і ціна однакова 30 гривень 50 копійок. Олія «Щедрий дар» нерафінована і рафінована. Зі знижкою об'єм 850 і акційна ціна 74,70. Крабові палички від Своєї лінії охолоджені. Сніжний краб, вага в упаковці 250 грамів, 69,90.
Чай листовий заварний Алаказей 180 грамів 78,90. Чай Алаказей також байховий. Крупнолистовий заварний, але вже в упаковці 80 грамів 40 гривень 80 копійок. І в пакетиках чай чорний 25 пакетиків і ціна акційна 30 гривень 40 копійок. Знижка ще на цьому тижні на чай день у день в пакетиках. Чорний та зелений з різними ароматами. 40 пакетиків і ціна однакова 25,90. І знижка на чай чорний байховий листовий 100 грамів в упаковці день у день 35,90. Чай заварний від Делюкс. Чорний і чорний з ароматом бергамота 100 грамів в упаковці і ціна однакова 54. Знижка на каву Якобс розчину сублімовану в упаковці 120 грамів 195. І ось така кава розчина сублімована, але вже в упаковці 200 грамів 279,90. І кава в зернах смажена, вага в упаковці 1 кг 700. Знижка ще на ось таку каву розчину гранульовану 220 грамів в упаковці 191 гривня. І кава розчина гранульована, але вже в упаковці 100 грамів 96,90. Ще на ось таку каву мелену Форт, вага 225 грамів 127,50. І кава мелена, але вже в упаковці 75 грамів 45. І на цукерки вагові від Рошен. Карамель та арахіс 176,90. І на ось такі вагові цукерки з арахісом також ціна за кілограм 176,90. І знижка ще на ось такі цукерки вагові Престиж, суфле, тірамісу, брауні вагові зі знижкою і ціна за кілограм 138,90. Печиво від Свеліні Лучані здобне з полуничною начинкою, також смак вишні і смак апельсина. В упаковці 120 грамів лише і ціна акційна 25,30. Вафлі від Рошен, Рашета. Різні смаки і ціна однакова 8,90. Шоколад чорний від Millennium 100 грамів 66. І знижка ще на ось такий шоколад чорний від Millennium. Смак апельсина 100 грамів 69,90. І знижка ще на шоколад від Millennium пористий, молочний і ось такий чорний. Вага 80 грамів і ціна акційна 45.